Вітаю вас, мої дорогі підписники, вітаю вас, гості мого каналу, вітаю вас, мої дорогі рибки. Сьогодні тарогороскоп для вас на березень місяць. Також наголошую, що мій розклад є загальним, не індивідуальним, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. Комусь просто він вистрелить на всі сто відсотків, комусь може на п'ятдесят відсотків, комусь на тридцять відсотків. Звичайно, в кожного це по-своєму програється. Не забувайте про це. І так, початок місяця. На початок місяця дуже активний місяць у вас буде. Розпочнеться з якихось поїздок, якихось, можливо, відряджень, але енергія вас буде переповнювати і ви дуже багато зможете чого досягнути. Головне вірити в себе. Дев'ятка жезлів, вона вказує про те, що от вашу активність, ваш рух от стримують якісь страхи. Страхи з минулого, які вам заважають йти тільки вперед і досягати всіх своїх цілей. Вам їх залишити потрібно ззаді, просто в минулому, і до них більше не повертатися. І зробивши це, ви обов'язково отримаєте радість від життя, насолоду, святкування, можливо, колективом будете щось святкувати, можливо, з друзями своїми близькими, будете святкувати якусь радісну новину, якусь подію у вашому житті. По дев'ятки пентаклів у вас буде все стабільно, буде стабільність у фінансовому плані, у всіх сферах вашого життя буде все стабільно, ви будете впевнені в завтрашньому дню, все буде йти по вашому плану, як ви собі поставили. Смерть карта вказує старший аркан на трансформацію, на зміни, на завершення якогось одного етапу і початок нового етапу. Тут карта вказує, що ви отримали вже досить уроків для того, щоб перейти на якийсь новий рівень життя. Шестірка пентаклів вказує, що ви отримаєте від когось допомогу або будете ви надавати комусь допомогу, от когось там чи подарунок, чи щось дарувати будете. От м- якась допомога, якась радість, якась насолода, новини і гарні події будуть у вас початку місяця. В середині місяця випадає двійка кубків, якісь романтичні відносини в когось будуть, в когось, можливо, хто був в конфліктних ситуаціях, ну, конфліктувала пара, то обов'язково помириться, хто був, не мав другої половинки, то матиме можливість знайти другу половинку, хтось, можливо, освічиться в коханні, в когось може бути в ЗАГС підете і так далі. В кожного буде, звичайно, програватися по-своєму. Пам'ятайте про це, всіх однаково не буде. Але будьте обережні, щоб вас ніхто не обманув і не обхитрив ради якоїсь своєї вигоди, ніде вас не обікрали і не втягнули ні в яку аферу. Якщо це були якісь переговори на роботі, то будьте обережні, бо там вас можуть обдурити і так далі. Якщо, можливо, будьте пильні, не поспішайте, можливо, ваш партнер від вас щось приховує і так далі. Тут просто до всього будь так Як можна більше будьте обережні і прислухайтесь до свого серця. Паж мечів, він вказує, що вам дуже важко сприймати критику в вашу адресу. Це, можливо, критика по якомусь проєкті, по роботі. В когось, можливо, не буде стосуватись критика стосовно навчання, але не реагуйте так досить неадекватно, щоб потім собі не нашкодити в майбутньому. Просто вислухайте критику, проаналізуйте і зробіть висновки з тої чи іншої ситуації. І просто виправте все. Карта зірка вказує, незважаючи на якісь там трудності, якісь там, можливо, будуть обмани у вашу адресу, але у вас все вдасться, ви досягнете своєї мрії, мети, і обов'язково ваша мрія здійсниться. Тут головне, вірте в себе, в свої можливості. Якщо хотів хтось вас обдурити в якійсь ситуації, то ви зможете все викрити і все виправити. Башня. Тут розка... башня вказує на зміни, на руйнацію всіх ваших планів. Щось піде не так, як ви собі планували. Повністю все піде не так. Е, потрібно буде інший план собі ставити, бо якийсь, можливо, розрив в когось відносин, в когось, можливо, тут ось по цій карті от двійка кубків, семірка мечів, можливо, хтось дізнається про зраду і так далі, і розірве, розірве відносини. Тут, звичайно, в кожного може виникати ситуація по-різному, в когось може просто бути поломка, хтось просто під дощем намокне. Звичайно, тут в кожного своє. Тут головне, не розкисайте і проаналізуйте всі за і проти, і вирішите, як тоді вам діяти в тій чи іншій ситуації далі. Наступна випадає карта Король жезлів, яка вказує, що незважаючи ні на що, вас буде переповнювати енергія, нові м- якісь ідеї, якісь будуть у вас шанси для реалізації е, бажаного. У вас все вдасться, якщо будете активні і не будете сидіти на місці. На кінець місяця у вас випадає королева пентаклів, яка вказує, що у вас стан фінансовий поправиться в кращу сторону, якісь можливості будуть для заробітку. Хтось буде, можливо, займатися плануванням бюджету, хтось якісь закупки робити в магазині на якийсь період певний і так далі. Тут, звичайно, в кожного своє. Тут головне, не давайте нікому собою маніпулювати і вірте в те, що ви собі поставили, в ту ідею, в той план і так далі. От захотіли ви піти щось собі купити і не слухайте, що вас хтось відмовляє. Поставили ви собі такий план на, до кінця місяця або на наступний місяць уже. От ідіть до того плану, до своєї цілі, нікого не слухайте, не давайте собою маніпулювати. Трійка мечів вказує про Якісь проблеми, якісь негаразди. І також трійка мечів, вона вказує навіть про якусь конфліктну ситуацію, яка може виникнути просто із якоїсь дрібнички, а роздуть її може до, до дуже сильного конфлікту. І навіть той конфлікт може призвести до розриву відносин, на роботі це може бути втрата роботи і так далі. В кожного буде по-своєму. Але просто не сприймайте все близько до серця. От є якась конфліктна ситуація, просто пустіть її мимо, просто пропустіть її. І не приміряйте близько до серця. Хай там хтось конфліктує, ви пройдіть мимо і все буде добре. Якщо був у когось запланований візит до лікаря, обов'язково не відкладайте і сходіть. Маг, він вам вказує на те, що все у ваших руках. Для того, щоб чогось досягнути, щоб змінити, щоб досягнути своєї мети, бажаного, своєї мрії, у вас є все. Є, є ресурси, є можливість, є все. Просто вірте в себе, в те, що ви можете будь-чого досягнути. І тоді вам ніхто не зможе стати на заваді, ніякі проблеми, ніякі негаразди. Можете досягнути всього. Конфліктні ситуації можуть виникати в будь-якій сфері вашого життя, також можуть бути якісь проблеми з вашими конкурентами. Двійка жезлів говорить про те, що будете обдумувати всі за і проти, будете вирішувати, як вам вчинити в тій чи іншій ситуації, і також якесь потрібно буде прийняти для вас важливе рішення. Перед прийняттям важливого рішення все добренько, гарненько обдумайте і аж потім приймайте рішення. І місяць вказує вам про те, що, можливо, ви неправильно можете рішення прийняти, можливо, ви не на вірному шляху, або ж просто тою чи іншою можливістю чи шансом, який вам буде даватися, вас просто хтось хоче ввести в якусь обману. Просто довірте своїй інтуїції, вірте знакам, які вас оточують, своїм снам, довірте своєму серцю перед прийняттям якогось важливого рішення. Будьте обережні, тому що люди у вашому оточенні є, які хочуть вам нашкодити, і просто якісь конкуренти, таємні якісь вороги, які вас оточують. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, місяця, верніш, вибачаюся, щоб ваші негаразди, вони вас обходили стороною, щоб у вас все вдавалося. Особливо, більше всього бажаю, щоб був мирний у вас місяць, щоб був мир поскоріше. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.